З миром, дорогоцінні, і зрозуміла, що більше реальне: те, що тимчасово, чи те, що буде навічно. І моє тіло – це тимчасова оболонка для моєї душі і духа. І коли я вийду, оцих 99 дух і душа, я піду або в рай, або в пекло. І багач, він не вірив Мойсеям, пророкам, він казав: ні-ні, не треба, я їх не буду слухати. Ліпше слухати таких, як Зігмунда Фрейда, Спінозу, там, Дарвіна, ще когось. Але не Мойсея, не пророків. І це велика помилка, тому що багач був в аду, і він і там кричав, що ні-ні-ні, він не вірив. І якщо моя душа сьогодні не буде вірити в Слово Боже, не буде освячуватися в церкві, не буде слухати апостолів, пророків, така позиція буде, як багача. І тому ми 99% дух, а 1% душа. І небесний Єрусалим набагато реальніший, ніж наш світ.